Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на канал World Sport. Тут найгарячіші новини зі світу спорту, найяскравіші моменти матчів та ексклюзивні коментарі від спортсменів. Залишайтеся з нами, буде цікаво. А ми розпочинаємо.
Челсі впевнено розгромив Барселону у матчі Ліги чемпіонів, здобувши перемогу з рахунком 3-0 на Стемфорд-Брідж. Уже в першому таймі м'яч тричі опинявся у воротах гостей, але два взяття воріт арбітр не зарахував. На четвертій хвилині Енсо Фернандес забив, однак гол скасували через гру рукою Веслі Фофани. Далі, на 24-й хвилині, ще один гол Фернандеса не зарахували через офсайд Трево Чалоби. А от на 27-й хвилині лондонці все ж відкрили рахунок. Захисник Барселони Жюль Кунде зрізав м'яч у власні ворота, подарувавши синім перевагу, яку вони впевнено розвинули до фінального свистка. Британський супертяж Тайсон Ф'юрі поділився своїм баченням майбутніх боїв. За його словами, якщо він продовжить кар'єру, то хотів би провести третій поєдинок з Олександром Усиком. Усик двічі поспіль переміг Ф'юрі, обидва бої завершилися рішенням суддів. Тож можливий третій поєдинок може стати шансом для циганського короля повернути своє ім'я на вершину дивізіону. Ф'юрі натякнув, що остаточне рішення залежатиме від того, чи матиме він мотивацію виходити в ринг надалі. Кріштіану Роналду отримав одноматчеву дискваліфікацію від ФІФА за прояв неспортивної поведінки в матчі відбору до чемпіонату світу 2026 року проти Ірландії. Спершу очікувалося більш жорстке покарання, аж до двоматчевої заборони, адже Роналду влучив супернику в обличчя. Проте, зрештою, він відбув лише один матч дискваліфікації – гру проти Вірменії. Це означає, що легендарний португалець буде доступний для старту групового етапу світової першості. У сезоні 2025-2026 Роналду вже провів 12 матчів за клуб, забив 11 голів і віддав дві результативні передачі. Його актуальна ринкова вартість, за оцінками аналітиків, становить приблизно 12 мільйонів євро.
Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.